Ви точно знаєте цю студію, це саме через їх тайтли ви полюбили тортики та гру на гітарі, дізнались, що богиня живе серед нас, плакали від найзворушливішого листа в історії, надривно сміялись з гегів про оленів до того, як це стало мейнстрімом, і просто тепло та душевно проводили час в компанії справді цікавих героїв. Мова, звісно, про найдомашнішу та найсімейнішу студію в історії індустрії Kyoto Animation, або просто KyoAni. Тож вмощуйтесь позручніше, сьогодні я розповім вам про сходження, трагічне падіння та новий підйом студії Kyoto Animation. А почнемо ми з пані Йоко Сугіями, яка працювала на легендарну студію Mushi Production. Чому легендарну? Справа в тому, що ця студія буквально винайшла серійну анімацію для телебачення, адже її очолював не хто інший, як бог манги Осаму Тедзука. Mushi Production подарували нам такі класичні аніме, як Астробой та Ашіта но Джо. Мабуть, важко знайти більш впливову студію, яка настільки вплинула на індустрію. Власне, молода Йоко, яка здебільшого займалась тим, що замальовувала целулоїдні кадри фарбою, стане в майбутньому ключовою фігурою в KyoAni. Але це ми забігаємо наперед. А поки Йоко закохується та одружується з Хідеакі Хато, та бере його прізвище і переїжджає жити в Кіото, полишивши роботу. Але сидіти без діла Йоко Хато не хоче, тож уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році з сусідських домогосподарок організовує напівпрофесійну Кіото Аніме Студіо. Панянки не мають особливих навичок, але зрештою монотонно фарбувати кадри в потрібні кольори – це не надто складна задача. Головне – уважність та акуратність. Власне, це перший наріжний камінь успіху та унікальності KyoAni як студії. Ні, не те, що вони добре роблять монотонну роботу, хоча це теж важливо, а те, що з самого початку це було добросусідське, фактично сімейне коло. Ви, мабуть, не раз чули брехливу фразу від якогось офісного боса. У нас тут не колектив, а друга сім'я. Але у випадку з KyoAni це і справді так, це буквально в основі сімейно-сусідська компанія. І цей підхід з роками не те, що змінився, а тільки закріпився. Отже, новостворена студія швидко та якісно справляється з поставленими задачами, які вони отримали від Tatsunoko Production та студії П'єро. Серед робіт того часу є як не надто відомі тепер тайтли по типу «Поліція майбутнього Урашіман», так і легенди свого часу «Макрос» та «Нестерпні прибульці». І з тим, як попит на послуги студії ріс, Йоко розуміла, що компанія не може залишатись напіваматорським колективом. Тому студію потрібно переформатувати та перевести повністю на професійні рейки. Таким чином, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на світ появляється Kyoto Animation. Частина співробітниць, для яких це було лише хобі та підробіток, покинула студію. Але разом з тим, значна частина залишилась, а дехто працює і по цей день. І хоча формальним президентом студії став чоловік Йоко Хідеакі, а сама Йоко зайняла посаду віце-президента, все ж вся операційна влада, як і останнє слово у творчих та інших питаннях, залишались за Йоко. І саме тут, мабуть, і була закладена друга підвалина, яка суттєво відрізняє KyoAni від інших студій. Ні для кого не секрет, що Японія – це доволі патріархальне суспільство, особливо у вісімдесяті. Але через особливості заснування Вагома частка працівників KyoAni завжди була жіноча. Більше того, остаточне рішення з усіх ключових питань також приймала жінка. Тому не дивно, що у Kyoto Animation, яка оперує в світі жорстоких чоловічих корпорацій, завжди був свій унікальний голос, бо цей голос був жіночий. І підхід до роботи, який культивувався, завжди був зовсім іншим. Уся індустрія працює з найнятими фрілансерами і бере у штат на зарплату зовсім невелику кількість працівників. Але не KyoAni. KyoAni бере на зарплату всіх, дбає про своїх працівників і намагається вибудовувати, як я вже казав, домашню та навіть сімейну атмосферу в роботі. Усі працівники знають один одного, у них добре налагоджена комунікація, ця синергія дає кращі результати. Але я знову забігаю вперед. Поки що KyoAni – це невеличка компанія по аутсорсу анімацій. Вони старанно виконують поставлені перед ними задачі та потрошки вибудовують внутрішні відділи. Уже за рік у них з'являються відділ анімацій, арт-команда та операторський відділ. Це уже далеко не просте заливання кольором. Студія здатна закривати дуже широкий спектр послуг, і вони це роблять. Проміжна анімація для капризів помаранчевої вулиці, ключова анімація для брудної парочки, фони для Євангеліона, зрештою купа дрібних задач в роботі над Акірою та рядом тайтлів від студії Гіблі, наприклад, Кікі. Така універсальність та якість роботи знову ж таки була помічена, тож KyoAni отримує все більше цікавих пропозицій. Наприклад, уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році відомий продюсер Міцухіса Ішікава з Tatsunoko Production фактично віддає виробництво аніме Зіліон під керівництво KyoAni. Тобто підюніт Tatsunoko, який би мав керувати виробництвом, опиняється під контролем де-факто підрядників Kyoto Animation. Вражає чи не так? А що, якщо я додам, що в результаті цієї плідної співпраці народжується підрозділ Tatsunoko ай джі, одним з організаторів якого виступає Хідеакі Хато, і який ви зараз знаєте як гіганта аніме-індустрії під назвою Production ай джі. Отакі от бувають виверти анімешної індустрії. Але на цьому етапі у студії є одна проблема – у неї немає свого впізнаваного стилю. Тому логічним кроком на цьому етапі стає спроба створити аніме повністю самостійно. І boy oh boy, <laughs> першою самостійною роботою KyoAni стає сектантське аніме. Я не жартую. Що таке щастя – це короткометражка дев'яносто першого року, виконана KyoAni на замовлення відомої в Японії секти під назвою «Щаслива наука». Замовляти в KyoAni анімацію, що певним чином проповідує, навіть стало коротким трендом. Наприклад, уряд Японії замовляв у студії навчальну овашку. Здається, я зрозумів, чому їх взяли малювати фони у Євангеліоні. Але ось уже наступна робота Норої но One Piece.
ありったけの夢をかき集め。
Ні, не той One Piece. Коротше, цей тайтл вийшов у дев'яносто другому році і зіграв ледь не центральну роль у набутті KyoAni того стилю, за який ми її і знаємо та любимо. Справа в тому, що ось цей от One Piece робили у співпраці з іншою студією Shin-Ei Doga. А ось уже там працював молодий талант Йошіджі Кігамі, який у майбутньому докладеться в якості ключового аніматора чи режисера епізодів ледь не до всіх головних хітів студії, Від Lucky Star та k-on до Віолетти Евергарден та Драконопокоївки. По факту Кігамі принесе з собою один дуже важливий принцип, який знову ж таки дозволить KyoAni різко вирізнятись на фоні інших студій. Не можна круто намалювати якусь екшн-сцену, а потім халявити і вставляти слайд-шоу на діалогах. Усе має бути анімовано настільки, наскільки хватає ресурсів. До дрібних деталей у поведінці персонажів потрібно ставитись так же уважно та відповідально, як і до інтенсивних екшн-сцен. Одне це дозволить в майбутньому піднести анімацію емоцій, виразів облич, як в драматичних, так і комічних сценах, на зовсім інший захмарний рівень. І, звісно, глядач побачить та оцінить таке ставлення до роботи. В результаті слава KyoAni шириться індустрією, вони буквально стають найкращою студією на підхваті. Що б вам не треба було зробити, KyoAni може це. Слава розходиться навіть за межі аніме-індустрії. Ось уже ігрові компанії активно замовляють опенінги та іншу анімацію для своїх відеоігор. Мабуть, кульмінацією цієї аутсорс епохи, яка дозволила натренувати усі можливі анімаційні м'язи, стала робота над суперпопулярним в той час аніме Інуяша. Фактично, студія повністю відповідала за розробку тридцяти трьох зі ста шістдесяти семи серій та регулярно допомагала в роботі над іншими серіями. Тож далі була фінальна проба пера у вигляді овашки Мунто в дві тисячі третьому році і нарешті офіційний дебют студії з Full Metal Panic Fumoffu у тому ж таки році. Тож, якби вас коли-небудь дивувало, чому це студія новачок одразу отримала екранізацію відомої та популярної франшизи, то відповідь проста: KyoAni були ніяким не новачком і вже більше двадцяти років напрацьовували собі ім'я та повагу колег. До слова, на Full Metal Panic у KyoAni був уже свій підрядник, бо вони не витягували. І ним виступила студія Tatsunoko. Таким чином, Kyoto Animation помінялись місцями зі своїм найдавнішим роботодавцем. Ще один цікавий виверт аніме-індустрії. Під час роботи над Інуяшою дуже добре себе проявив Тацуя Ішіхара. Він не надто довго пробув в студії саме як аніматор і доволі швидко перейшов на режисерські посади. Але це саме він одного дня запропонував адаптувати візуальні новели від студії Кі. Будучи ще тим отаку, Ішіхара захоплювався візуальними новелами, особливо ероге. Тож спочатку його пропозицію сприйняли не надто серйозно. Однак бачення Ішіхари було зовсім не хтивим. Він бачив в історіях від Кі не просто еротичну гру, що направлена на потакання примх чоловіків отаку. Ну, хоча куди і без цього. Але бачив він там і цікавий сюжет та розсип нетипових персонажів. Це вже згодом вони стануть буквально шаблоном. Тож, зрештою, коли Ішіхара в дві тисячі п'ятому екранізує Ейр, то красу історій від Кі побачить і широкий загал. Загалом ця співпраця породить серію робіт Ейр, Канон, а згодом і справжню вершину аніме – два сезони Кланнаду. Останній я вам щиро рекомендую і тепер. Кланнад – це, мабуть, одне з найулюбленіших моїх аніме і точно найкраща романтика з того, що я бачив. Вибач, Кагуя сама.
Але справжній вибух популярності стався зі студією у дві тисячі шостому році, коли світ побачив перший сезон меланхолії Haruhi Suzumiya. Молоді анімешники, мабуть, не зрозуміють, але в ті роки haruhi була буквально скрізь, де були анімешники. Рівень гайпу був настільки зашкалюючий, що і дотепер на Ютубі можна знайти сотні відосів, де фани танцюють ендінг Харе Харе Юкай. Haruhi — це дуже хороше аніме, одне з кращих. Це буквальний шедевр. Якщо ви якимось чином пропустили його, то кидайте все, навіть це відео, і обов'язково біжіть дивитись. Воно того вартує, я вам обіцяю. Згодом haruhi отримала другий сезон та повний метр, який я дотепер вважаю чимось надприроднім, позаземним і вартим не просто всіх похвал, а щонайменше щорічного перегляду на зимові свята. Як ви, мабуть, зрозуміли, у студії Kyoto Animation почалась золота доба. Що б вони не робили, це блискавично перетворювалось в суперхіт. Lucky Star, K-on, Nichijou, Хьока. Я розумію, що це здається неможливим, але кожне з цих аніме неймовірно круте та шедевральне. Можливо, Хьока трішки слабше решти, але крутість та впливовість цих тайтлів важко переоцінити. Той же k-on просто влаштував моe революцію в індустрії. Можливо, це найвпливовіший тайтл сучасності. Станом на дві тисячі дванадцятий рік KyoAni виглядала як студія Титан, що не зробила жодного поганого аніме. А кожне наступне ставало все краще. Неймовірна якість малюнку, сильні першоджерела, які адаптували з любов'ю та увагою, обойма режисерів та аніматорів, які працювали разом роками і доповнювали один одного. Зрештою, адекватний виробничий графік. Якщо звернути увагу, то можна помітити, що студія випускала два-три тайтли на рік, тому до кожного ставилась з повагою, добре пропрацьовувала і не перетворювалась на бездумний конвеєр. Всередині компанії все теж було добре. Одним з головних пріоритетів стало навчання нових аніматорів. Студія майже не брала нікого зі сторони, а навчала всіх всередині і вирощувала кадри, які підходили колективу не тільки з точки зору навиків, а й унікальної внутрішньої культури, де панувала сімейна атмосфера та високі стандарти праці та анімації. Власне, це і є один з головних секретів успішності студії. Але в певний момент і цього стало недостатньо. Тут треба зробити крок назад і коротенько пояснити, як працюють виробничі комітети в аніме-індустрії. Справа в тому, що аніме зазвичай фінансують декілька компаній. Видавництво, чию мангу чи книгу екранізують, телеканал, що буде крутити тайтл по Т В, музичний лейбл, який згодом буде продавати саундтреки на дисках та стрімінгах, просто бренд-спонсор, який хоче прорекламувати себе. Та по суті будь-яка компанія, яка вважає, що профінансувати аніме буде їй вигідно. При цьому часто студія, яка власне і робить аніме, має дуже малу частку впливу в самому комітеті, а отже і прибутку. З однієї сторони, це знижує ризики, З іншої зменшує прибутки. Тож KyoAni, яка завжди хотіла добре платити своїм працівникам і яка штампувала один хіт за іншим, опинилась в ситуації, коли по факту грошей було не так багато. І тут вони зробили крок, який і дотепер нікому не вдалося повторити. KyoAni відкриває свій конкурс манги, лайтновел та сценаріїв, а потім береться видавати та екранізовувати переможців. Таким чином, компанія має дуже велику частку у виробничому комітеті, має повний авторський контроль над першоджерелом та самим аніме, і, звісно, бере на себе значно більше, практично усі ризики, але при цьому може заробляти на себе сама, платити творцям своїх тайтлів справедливі гроші і мати повну творчу свободу. Сам конкурс оцінюють працівники студії і роблять це надзвичайно критично та прискіпливо, адже від цього залежить успіх всієї KyoAni. Тому бувають роки, коли переможців в деяких номінаціях немає взагалі, а номінація з мангою, здається, так і не отримала жодного переможця. Першим тайтлом, що виходить за такою схемою, стає Чунібіо теж хочуть кохати. Далі супер успішний Фрі, який остаточно підтвердив, що схема працює. А потім За межею, Віолета Евергарден, Цуруне і так далі. І якщо деякі тайтли, якось оригінальний Тамако Маркет чи Амагі Бріліант Парк, можливо, і були дещо слабше, ніж звичайний рівень студії, однак загалом рівень тайтлів залишився надзвичайно високим. Та ж Віолета, на мою і, і насправді не тільки на мою думку, це знову ж таки одне з кращих аніме ever. Розумію, що часто це повторюю, але не моя вина, що KyoAni це буквально студія шедеврів. А ось остаточна незалежність студії закріпилась, коли KyoAni почала очолювати комітети і спонсорувати аніме, які не входили до пулу робіт, на які їм належали авторські права. Наприклад, франшиза Ефоніум чи Драконопокоївка в домі Кобаяші-сан. До речі, про останню. Маю для вас дуже приємну новину. Видавництво видавництво офіційно анонсує вихід манги «Драконопокоївка в домі Кобояші-сан» українською. Серія налічує п'ятнадцять томів та знаходиться в онгоїнгу. Трішки про сюжет. Кобаяші-сан живе у звичайній квартирі разом зі своєю новою покоївкою Тору, яка належить до раси дракониць. Тору зневажає всіх людей, окрім Кобаяші-сан, яку обожнює. Тору старанно працює, щоб служити своїй любій господині, але є багато дрібничок, з якими вона, здається, не може впоратись. Зазирніть у буденне життя працьовитої офісної працівниці та її незграбної драконопокоївки в цій монструозно чудовій комедії. Наразі видавництво тільки анонсує тайтл, тож слідкуйте за новинами, щоб не прогавити відкриття передзамовлення. І так, Драконопокоївка – це просто неймовірна slice of life комедія, від якої неможливо відірватись. І манга, і аніме – це десять з десяти. Дуже раджу. В цей період також обов'язково згадати аніме від Наоко Ямади «Форма голосу». Пані Ямада є вихованицею студії і яскравим прикладом того, як система KyoAni продукує неймовірних режисерів та режисерок. До цього пані Ямада зробила, наприклад, k-on.
Так от, форма голосу прогриміла на весь світ, зібрала в прокаті страшну купу грошей та зачепила своєю історією серця мільйонів людей по всьому світу. Отже, станом на уже дві тисячі вісімнадцятий рік KyoAni змогла буквально зламати індустрію і забезпечити собі по-справжньому унікальне становище. Повна творча незалежність, висока фінансова прибутковість, щасливі працівники та все ще шедевральне аніме майже кожен раз. Воістину титан, який твердо стояв на ногах. Але потім сталося жахливе. вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Шінджі Аоба підпалив студію KyoAni та назавжди перервав життя тридцяти шістьох людей. Серед загиблих були аніматори, режисери, продюсери, люди усіх ланок та віку. Зокрема, загинув і Йошіджі Кігамі, про якого ми вже згадували сьогодні. Наокі Ямада хоч і переживе напад, але психологічна травма так і не дозволить їй остаточно відновити свою роботу в KyoAni, і вона буде змушена покинути студію. Я детально розповідав про цю страшну трагедію в окремому відео, тож не буду повторюватись. Скажу лише, що хоч судові тяжби ще тривають, однак перший вирок підпалювачу звучав як смертна кара. І я переконаний, що таким він і залишиться після всіх апеляцій потвори Аоби. Після трагедії з підпалом студія деякий час відновлювалась та приходила до тями. Частина роботи згоріла у полум'ї, а оцінити ментальну та фізичну шкоду я взагалі не берусь. Однак KyoAni змогли. Вони змогли ціною невідомих мені надзусиль встати знову. І цим лише зайвий раз підтвердили, що вони велика аніме-студія. Повний метр по Віолеті, другі сезони Драконопокоївки та Цуруни і третій сезон Звучи Евфоніум, який завершив свій вихід буквально місяць тому. І всі вони чудові. І всіх я вам раджу. Не певен, що якась інша студія змогла би повернутись після такого. Але Kyoto Animation, яка з першого дня свого існування будувалась як сім'я, як місце, де тебе вчать, підтримують та поважають, як студія, що показала усьому світу, яким унікальним може бути не тільки аніме, а й шлях його творців, так от така студія точно мала повстати з попелу. І я щиро переконаний, що ми побачимо ще не одне шедевральне аніме від цієї по-справжньому унікальної студії та її працівників. А наша сім'я працює сьогодні отак. Хтось на ноутбуці, а хтось під ним.